Heart so it looks more like yours. Offend my mind so that I can know you more. Friends wrote, cause either everyone's a heretic. Offend my mind so that I can know you more. And break my heart so it looks more like yours. Offend my mind so that I can know you more. Offend my mind, offend my mind. You are the contrast, the tender word in the stomach leap, the constant.
Слава Ісусу Христу!
Would you offend my Greek mythology?
Я запрошую всіх піднятися на ваші ноги.
Capitalize the G in the name of he who bleeds, you really resurrect me.
Сьогодні нас небагато, тому ті, хто ззаді, запрошую вас трішки наперед. Ми будемо зараз славити нашого Господа, ми будемо поклонятись Йому. І ви можете повернутися, біля вас стоять прекрасні люди. Скажіть їм, що вони, що вони прекрасні. Зробіть їм комплімент. Зробіть їм комплімент, не будьте скупі. Друзі, одного разу я працював на будові і чогось прийшло мені думки такі, і колись я вже ділився цим прикладом, хотів поділитися і тут. Що ви бачите перед собою? Два стакана, одинакових стакана з водою. І два одинакових чайних пакетики. І якщо занурити в цей, одинаково занурюю в цей, і щось починає відбуватися з кожним з ним. Ну, наприклад, ось цей чайник-пакетик і цей чайник-пакетик реагують з водою дуже-дуже по-різному. Хоча вода з одного й того самого крану. Пакетики ті самі. Наповненість чаю та сама, концентрація та сама. Але результат зовсім інший. І знаєте, більше того, я вам скажу, цей чай має аромат. І якщо я його спробую, він має смак. Але цей напій навіть і чаєм не можна назвати. Ви знаєте, в чому різниця, правда? Ось тут гаряча вода. Уявіть, яка маленька різниця між цими двома стаканами. Гаряча вода і холодна вода.
Дух Святий той самий. Але питання сьогодні до кожного з нас. Який в нас стан? Чи ми гарячі, чи ми холодні? Результат буде зовсім різний. Я закликаю кожного з вас. Ми зараз будемо молитися. Ісус Христос може розігріти вас всередині. Дайте Йому це зробити сьогодні. Відкрийте двері свого серця і скажіть: Христос, я перед Тобою такий, як є. Я хочу бути гарячим для того, щоб Дух Твій Святий діяв в мені. Давайте молитись. Господь, ми дякуємо Тобі за можливість бути тут. Дякую Тобі за Духа Святого, який тут посеред нас. І сьогодні, Господь, ми налаштовуємо себе для хвали, для поклоніння, для слави Тобі. І ми не хочемо бути подібно цій холодній воді, цьому холодному християнину, якому на все байдуже. Але ми хочемо горіти і бути гарячими, щоб Дух Твій Святий розтворився в нас. І щоб люди навколо нас відчули цей смак християнина, відчули цей запах християнина, відчули цей аромат, який чутно за кілометри, Господь. Ось чого ми хочемо. Працюй сьогодні з нами, працюй сьогодні через нас. Ми просимо це в Твоє ім'я, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Я не відступлю і навіть в долині. Достатньо Бог тебе, стоятиму твердо. В потрясіння час достатньо Бог тебе, ти зі мною, за мене ти, Отче, не здолає страх мене, належу я Ісусу, і я не один, не забутий тобою, не здолає страх мене, належу я Ісусу. Коли тиск відчую, не тікатиму, бо навіть в напрузі Достатньо Бог тебе і невідомість мене не похитне. Достатньо Бог тебе, ти зі мною, за мене ти, Отче, не здолає страх мене, належу я Ісусу, я не один, не забутий тобою, не здолає страх мене, належу я Ісусу. О, не здолає страх мене. Коли йшов дощ, іду вітер, при потопі я був певний, ти був поруч, кожен крок зі мною йшов. Якщо прийде уночі біль, хоч спіткнусь я, не зламаюсь, будеш поруч, кожен крок зі мною йде. Коли йшов дощ, іду вітер, при потопі, я був певний, ти будеш поруч, кожен крок зі мною йшов. Якщо прийде уночі біль, хоч спіткнусь я, не зламаюсь, будеш поруч, кожен крок зі мною йдеш. Ти мій пастир, мій хранитель, годувальник, захисник мій, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш. Ти Бог добрий, Бог незмінний, ти майбутнє, любов перша, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш. Ти зі мною, за мене ти, Отче, не здолає страх мене, належу я Ісусу, я не один, не забутий тобою, не здолає страх мене, належу я Ісусу. Ти мій пастир, мій хранитель, Годувальник, захисник мій, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш. Ти Бог добрий, Бог незмінний, ти майбутнє, любов перша, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш. Ти зі мною, за мене ти Отче, не здолає страх мене, належу я Ісусу, я не один, не забутий тобою, не здолає страх мене, належу я Ісусу. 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 Скажи це сьогодні, не здолає страх мене, належу я Ісусу. Не здолає страх мене, належу я Ісусу. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятиму зла. Ти мій пастир, мій хранитель, годувальник, захисник мій, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш.
Ти Бог добрий, Бог незмінний, ти майбутнє, любов перша, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш, ти зі мною. За мене ти, Отче, не здолай страх мене, належу я Ісусу, я не один, не забути тобою, не здолай страх мене, належу я Ісусу, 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 не здолай страх мене, належу я Ісусу. Скажи сьогодні, не здолай страх мене, належу я Ісусу, не здолай страх мене, належу я Ісусу. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. І навіть коли долиною я смерті піду, не боятимусь зла. Ти мій пастир, мій хранитель, годувальник, захисник мій, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш. Ти Бог добрий, Бог незмінний, ти майбутнє, любов перша, ти навколо, кожен крок зі мною йдеш. Ти зі мною. За мене ти, Отче, Не здолає страх мене, належу я Ісусу. Я не один, не забутий тобою, не здолає страх мене, належу я Ісусу. Не здолає страх мене, належу я Ісусу. Ісус, нехай сьогодні ці слова вони не будуть просто словами, Ісус. Але ми віримо, Господь, що ніякі думки, ніякий страх, він не зможе нас сковати. Він не може, Господь, нас тримати, Господь. Тому що Ти дав нам свободу сьогодні. Ти дав нам свободу від гріха, Ісус. Ти дав свободу сьогодні. Ти дав нам свободу від гріха, Ісус. Ти дав нам свободу від думок. Ти дав нам свою любов, Ісус, замість страху. Ти дав нам прийняття. І ми дякуємо Тобі за це, Господь. І ми хочемо з певненістю казати, Ісус, що ніякий страх не зможе нас ніколи здолати. Тому що ми проголошуємо Твоє ім'я, Ісус, Твоє ім'я, яке є сильнішим за будь-які страхи, за будь-які переживання, Ісус. І коли здається, що я залишився один, і я не знаю, куди далі йти, але Ти назвав нас своїми дітьми, Ісус. Ти сказав, Ти мій, і я тебе ніколи не відпущу. Я завжди буду тримати тебе за руку. Ісус, ми так дякуємо.